Привіт, шановний глядач! Це компанія Еліта Селект. І я, Гончарук Борис Ігорович, знову в ефірі. <laughs> Буду знімати сьогодні ролик чи розказувати, як ми прожили це літо, доживаємо його, як у нас взагалі ситуація з нашими полями, як у нас ситуація з нашими фермерами, клієнтами, з нашими друзями по співпраці. Коротше, дуже по-простому, як відчувають наші соняшники на фермерських угіддях наших клієнтів, які в нас брали насіння, як відчувають наші ділянки гібридизації на даний момент, з якими проблемами ми в цьому році штовхнулися, з якими ми не штовхувалися раніше, що нам дуже сподобалося, від чого ми не дуже задоволені. Ну, якби такий ролик, думаю, не на одну хвилинку. Почну з того, що сьогодні у нас сімнадцяте, да? сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, і скоро по Україні будуть масово жнива соняшнику. В цьому році ми не дуже багато об'їжджали наших фермерських, наших фермерів, клієнтів по насінню. Чому? Тому що замітили по роликам, що всі завжди пишуть, коли їдеш знімати, коли соняшник цвіте, там ще взійшов, багато коментарів, бункер покаже. Ми вирішили всі сили наші, усі наші фінанси, які нам виділяють на цю роботу, викинути, <laughs> чи вложити реально в уборку. Тобто будемо знімати максимально, скільки ми зможемо, скільки в нас хватить енергії, часу, фінансів на топливо, і <laughs> скільки, скільки пробіжуть наші машини. Тоді реально, коли буде соняшник убиратися, бо тоді реально конкретно видно результат. А зараз знімати все гарно, скажу, як є. Не буду <laughs> злорадствувати. Завжди бувають якісь моменти, де щось комусь подобається, щось не подобається, але в основному все нормально. Був у мене в цьому році один такий випадок, коли клієнт дуже гарний, наш товариш, чоловік, який допомагає нам у розвитку нашої компанії, не перший рік вже бере в нас насіння. Васильович, велике дякуємо. І дзвонив, коли почалися всходи, що йому щось там трошки не подобалося, трішки воно не так. Я поїздив пару раз, бачив, що на сусідніх полях соняшник іншої компанії стартував гарніше, але там була оранка, тут, де ми сіяли, тут був, ну, тут, де він сіяв, був ноль. І я прямо вже тако молився Богу і знав, але все одно молився Богу до сьогоднішнього дня включно, щоб все було нормально, щоб він обігнав, щоб він догнав сусідній соняшник і обігнав по тим полям. І так воно і вийшло. З клієнтом це сьогодні зізвонився, він каже, все добре, все нормально, можете приїжджати в гості, <laughs> не бійтеся. Ну, по-простому сказав. Тому і в цьому році ми не маємо ніяких проблем з нашими клієнтами-фермерами, реально ні з одним.
Не буду казати, там в когось десь забур'янено буває, десь в когось сівалка непогано спрацювала. Це все ті фактори, на які ми не зможемо вплинути. Ми даємо насіння гарної якості, при відношенні до якого, при нормальному відношенні до якого воно дає нормальний результат, при ідеальному відношенні до якого воно дає ідеальний результат. Звісно, що для цього потрібні сприятливі кліматичні умови. Але ми не хуже смотримося відносно інших компаній на одинакових умовах. Тобто одне поле розділити там на два, три, на чотири гібрида, і я впевнений на сто відсотків, що ні одному гібриду ми не уступимо. І не можу говорити, що воно буде там прямо аж, аж сильно більше, але гірше не будемо сто відсотків. Чому я це так впевнено кажу? Тому що коли ми починали свою працю, в перший рік своє насіння ми нахально <laughs> роздавали, продавали, як получалося, давали під урожай фермерам, які нас знають. Тобто це друзі, родичі, свати, брати, кресні, знайомі знайомих, з якими там ми десь, може, <laughs> просто пересікалися за чарочкою вина, щоб вони, наші гібриди, у своїх господарствах сіяли із самими топовими, на їхню думку, які вони сіють. Всі ми знаємо, які це гібриди, яких це компанії, я їх не буду називати, ми їх всі знаємо. І об'їжджав я, сам наблюдав, тому що ще на сто відсотків не був впевнений, що воно прямо так от, отак от воно все буде. Але реально ніде не уступило. І ми зайняли таке, ну, я знаю, якийсь там відсоточок невеличкий, але на ринку зайняли. <laughs> І за те, що реально конкуруємо. Тобто воно наше насіння, воно високоврожайне, саме головне, що воно жаростійке. І на даний момент воно держить всі раси вовчку. Вовчок розповсюджений по всій території України, і вплоть до цього року я спілкуюся із своїми клієнтами, менеджера спілкуються із своїми, завжди задаємо це питання, чи був вовчок, чи не було. На деяких ділянках наших фермерів, клієнтів він е, прикріплювався до рослини, але відторгався, прикріплювався туди, тоді, коли рослина була слабка, відторгався тоді, коли рослина вже набиралася сили. Були такі моменти і в перший рік, і, і в цьому році, але так, щоб вовчок виходив масово на, на, скажімо так, виходив із землі, такого за шість, шість років включно не наблюдалося. І жаростійкість, так як ми в Одещині, вони акліматизовані, скажімо так, до, жар, жар, до високих температур навіть у період цвітіння. Тут пильця не згорає, нормально вони запилюються, коли навіть жарить вплоть до п'ятдесяти градусів. Це теж вже було провірено і фермерами, і я скільки об'їжджав по різним фермерським господарствам, як нашої області, так і Миколаївщини, Херсонщини, не буду казати там Дніпр, Запоріжжя, бо Там в край, в тому краю то таких високих температур я не наблюдав. От Одещина, Миколаївщина включно, це можливо навіть і до більше п'ятдесяти градусів в період цвітіння я був на полі, і в принципі соняшник нормально запилявся і розвивався. Не буду я сильно довго їздити по вашим вухам е, з цією інформацією. Реально можу довго розказувати, чому. Е, свою роботу я обожнюю, е, тому що мені за неї кажуть дякую. Мені за неї кажуть дякую на роботі фінансово, тобто, скажімо так, платять мені зарплату, і мені саме головне, що кажуть дякую, це ті клієнти, з якими я працюю, це ті клієнти, яким я відпускаю наше насіння. І вони задоволені, нема ні одного мата в мою сторону, нема ні одного негатива. Я в будь-якому районі можу заїхати, випити по каві, випити по чаю з фермером, тому що ну, ще не було такого району, де б я не зупинявся, і не було клієнта, який не працює з нами по насінню. Величкий, середній, одноосібник, великий фермер, але все рівно знаходиться. Я не кажу, що ми там прям аж, аж велика компанія, але все рівно про нас трішечки знають, трішечки чули, трішечки сіють. <laughs> Добре, все. Кожна жаба свали, хвалить своє болото, я жаба, яка хвалить своє болото. <laughs> Так що буду продовжувати казати про ті проблеми, які я бачив в цьому році. По соняшниковим полям. Саме більше кидалося в очі реально дуже великі популяції совки в період, коли соняшник вже сформірувався, коли вже реально корзина і він жере листя повним ходом, тобто він вжирає, тільки одні штурпаки остаються. В нашому районі цього немає, але дивився хлопців по каналам, по Ютубу, блогерів, агроблогерів, що є така проблема. Дзвонили клієнти з різних областей, з Дніпропетровщини багатенько, що лупи конкретно, що робити, що ви думаєте, працювати, не працювати, самоходка, ну, скажімо так, чи нести затрати, чи не нести. Я скажу по своєму досвіду на рахунок гусіні. Значить, в сімнадцятому чи вісімнадцятому році у нас така проблема була по ділянці гібридизації. У нас з'явилася гусінь, коли соняшник вже, ну, коли вже почала розкриватися корзинка. І повилажувало яєць багато в корзинки, було багато гусіні вже по листкам. І не сказати, що за часи, але прямо так от день, два, три видно, що воно конкретно зелену масу зжирає. Спрацювали ми тоді карагеном у нормі двісті грам на гектар. Я не рекламую препарат, кажу, яким працював, і він реально мені допоміг. Значить, препарат називається караген, норма там іде його до двохсот грам, це максимальна, це взагалі дуже максимальна норма, дуже дорого. От такій нормі я повністю убрав цю проблему у себе на полі. Більше я цю гусінь до уборки не бачив. Значить, через два роки після цього була у нас совка, вже в період, коли соняшник вже взійшов, коли вже була друга, там, наверно, чи третя пара листочків. І Може, помните жовті метелики по трасі Київ-Одеса Е дев'яносто п'ять, там всі машини були жовті, лобові стікла. Це був американський луговий метелик якийсь там, Бог його знає, я не розбираюся, я не великий ботанік. Ну, метелика дуже було, бабочки цієї дуже було багато. І вона потім повідкладала яйця, і потім ця гусінь, ці популяції лупили по полям, і вони жерли все підряд. І у нас по полі теж вона пройшлася, відсотків тридцять на полі всходів реально з'їла. І теж ми працювали тоді карагеном, і теж він нас спас. Тобто ми унічтожили ту совку в період, коли вона повзала по полю, коли соняшник був ще от такий гон. Чи потрібно працювати, чи не потрібно? Потрібно. Бачив, коли реально остаються одні штурпаки. Тільки патика і зверху непонятно, що то корзина, і вони ще й корзину буває з'їдають. Це перший момент. Другий момент, якщо навіть не дуже там її багато є, але вона пошкоджує листову поверхню і корзину, то через механічні пошкодження, де вона гризанула, через рану, як в людини, тобто попадає інфекція, попадають болячки. І соняшник може починати вже боліти в такій фазі, коли вже вроді все хорошо, коли вже вроді вже і відцвітає, і хоп, і добрий день. Тобто потрібно знаходити можливість скропитися, там самоходка, не знаю, зараз там непонятно, що літаки ці дельтаплани, це неможливо. Ну, зараз вже це самоходка, це вже не, не ен ел о, як раніше, що ого, нічого собі. Зараз вона вже в кожному районі є, хтось працює в себе тільки по господарству, хтось працює по заробіткам, є люди, які купляють і тупо просто по найому йдуть. Тобто це потрібно робити. Розказувати зараз там якісь препарати, фунгіциди, ще щось там, які іменно не буду. Ми купляємо засоби захисту рослин у офіційних дистриб'юторів. Поки у нас не було ніяких проблем. Як коли ми беремо препарати топові, взагалі немає ніяких проблем. Якщо десь хочемо, буває, трішки зекономити, або то ми думаємо, що там у нас проблема, або дійсно десь препарат трішки не допрацював. Ну, топові брендові препарати поки ніколи не підводили. В кожного є, думаю, поставщик. Ніколи не економте, ніколи не купляйте за п'ятдесят доларів літру того, що реально стоїть сто п'ятдесят, і нікому не вірте. І так само насіння брендових компаній там, чи наших, якщо воно стоїть там сто доларів там, чи сто п'ятдесят, ніколи воно не може коштувати п'ятдесят. сто відсотків поділка. Я тут не один раз е, чув такі історії, що ваше насіння сипе в два-три рази краще, ніж брендове. А потім, коли почнемо розбиратися, де ти, дядьку, діду, чоловіче, де ти брав то брендове насіння через інтернет, е, <laughs> коротше, за меншу суму, або кум сват десь привіз, хтось украв і все остальне, і потім в кінці починається скупий плати дважди. І пересіви, і пересіви не, не, не всходи насіння, і потім кроплять гербіцидами, горить від того гербіцида. Так що судьбу не обдуриш. Стоїть мішок сто п'ятдесят баксів, плати сто п'ятдесят. Заплатиш п'ятдесят, повір мені, не повезет тобі. Я ось такий самий, тільки я по засобам захисту рослин. Були в мене такі Желання зекономити, пару раз зекономив, один раз попробував, другий раз конкретно поняв, більше це не роблю. За п'ятдесят копійок тобі ніхто його не продасть. <laughs> І наприкінці цього ролика хочу я вас, шановні глядачі, шановні наші клієнти, які з нами працюють, попросити допомоги. Значить, в чому ви можете нам допомогти? В період уборки багато хто нас приглашає до себе, щоб ми познімали, пообідали з вами, випили з вами по чарочки. З задоволенням ми це робимо, але не встигаємо всіх об'їхати. Нас мало, вас багато, і уборка дві-три неділі, там максимум місяць. За цей період, повірте мені, ми не сидимо ні вдома, <laughs> нас не бачать ні сім'ї, ми реально всі об'їжджаємо максимально, скільки можна об'їхати. Але все рівно ми не встигаємо вас всіх об'їхати, хто нас приглашає в гості. Значить, якої допомоги ми просимо? Поснімайте, будь ласка, кому не важко, хто друже з камерою, хто друже з телефоном. Зараз я думаю, що практично в кожного фермера є гаджети. Як соняшник, можливо, навіть там з сьогоднішнього дня, чи коли там виділіть тих дві-три хвилинки, на якому, якої він фазі, як він зараз виглядає. І саме головне уборка, як він виглядає на уборку. Розкажіть, які ви маєте думки про нього, як він розвивався, як він сходив, чи були з ним проблеми, чи ні, як відносно інших гібридів, задоволені ви, незадоволені нашим насінням. Скільки він конкретно всипав, і реально, чи цей результат вас там, <laughs> коротше, чи урожай нормальний, чи ненормальний. Тобто ви це нам, це, ви цим нам допоможете. Це сарафанне радіо, циганське сарафанне радіо. Тобто воно реально видно. Живі люди, живі фермери, не, не іграно. І ми це виставимо в себе на каналі. Це реально саме найкраще буде допомагати розвиватися нашій компанії, для того, щоб ми створювали ще кращі гібриди, щоб ми <laughs> робили ще кращу якість. Я не знаю, куди вже там кращу. <laughs> Ну, ой, щось ніс чухається вже, бачите, вже, напевно, хочу вже їхати на уборку. <laughs> Ну, якщо ви це зробите, кожному фермеру, який нам допоможе, кожному клієнту, який покаже наше насіння на полі, а саме головне уборку, ми по новій пошті там, чи по приїзду до нас в гості будемо е, дарувати підарунки. Значить, підарунки в нас в цьому році брендовані, це ще не всі поприходили, але я буду показувати. І е, даю слово, що кожному, хто зніме уборку, незалежно від того, буде який там відгук позитивний, негативний, нейтральний, ми будемо виставляти це відео на себе, у себе на канал, і ми будемо відправляти подарунок, який буду зараз показувати. Значить, що в нас? І в меню підарунки у нас <laughs> обалденний термос, де можна залити водичку. Сам таким користуюся, класна штука. Водичка, компотик, не компотик, вміщає сімдесят п'ять. Ну, коротше, вміщає три, три по двісті п'ятдесят.
Очень хороша штука, сам, із, мет- сам металлический. Е, В такої білої оправі гарненько смотриться. Е, Майочки у нас є, футболки, е, кепки, сумки, м, лопатки, е, потім е, безпровідні зарядки, е, блокноти, ручки, брелки, е, потім чашки. І ще чашки не всі поприходили, тільки ці, ще не поприходили трошки інші, ну, скажімо так, іншого дизайну. Портфелі, е, брендовані панамки, е, осінні парасольки, е, волого, не вологоміри, вологомір, чи як там називається? Ну, влагу дивиться, скільки там. Як називається студія?
Опадомір.
Опадоміри, о. Е, рулетки і такі лопатки. Ну, коротше, а, ще ж такі ось, самі класні, що мені більше всього подобається, бо в неї я відбігаю, та всі в нас бігають. От такі от жилетки. Як вони будуть розподілятися, е, в наступних роликах ми подумаємо, кому яка що попаде, але ні один фермер, ні один е, друг, який нам допоможе у розвитку нашої компанії, скажімо так, у цьому. Це своєобразна реклама, який зніме свою уборку, не останеться від нас без подарунка. Е, Я думаю, що самі гарні ролики, а будемо ми їх определяти по е, просмотрам, по кількістю просмотрів на каналі. Вони будуть е, якимось чином. Е, Коротше, туди буде додаватися ще якийсь класний підарунок. Е, Ці всі подарунки ми якось будемо компонувати, щоб не йшов там один блокнот, а певно там блокнот, ручка, брелок. Це в наступних роликах я це все діло розкидаю. Якщо ви від- відізветесь на моє прохання, е, ну не знаю, я <laughs> з мене підарунки і велике дякую. Так що всім бажаю успіху, всім бажаю класно зібрати наш, не наш соняшник, кукурузу, е, тобто всі інші культури, які ви там себе сієте, щоб ви мали кошти. І, доб- і, <laughs> і давайте з нами далі співпрацювати по насінню. Ми вас не підведемо. Е, Ну що, шановний фермер, друг, якщо ти таки послухав мою просьбу і вирішив зняти ролик уборку нашого соняшника і розказати пару приємних чи неприємних слів в нашу сторону, скинь, будь ласка, е, це відео на Viber, або на Telegram, або на електронну адресу, або позвони по номеру, який буде під цим відео, і ми тобі допоможемо е, відправити нам це відео там чи на Viber, чи на Telegram. Ось о. І в відповідь ми тобі відправимо подарунок. Підарунок, <laughs> презент, як там правильно хто називає. Ще раз тобі велике дякую, що ти не відмовив у нашому проханні. Всього тобі самого-самого-самого найкращого.